Безбар'єрність – це про повагу, про рівність та гідність. Для молодої мами з візочком, для захисника, який повернувся з війни, чи для людини з особливими потребами.
Мені як з маленькою дитиною, то дуже важливо, тому що з коляскою по ступеньках таскати, ну так, <laughs> важковато. То мені важливо, щоб був везде проїзд, щоб я могла з дитиною потрапити в відповідні установи нашого міста.
У міській раді нас запевнили, що вважають вирішення цього питання надзвичайно важливим.
Зараз я дав вказівку відділу ЖКХ. Вони розробляють повністю проєкт цього міста, де ми маємо що змінити і як покращити наше місто в плані безбар'єрності. Я надію, що скорим часом цей проєкт вийде і ми почнемо по місту працювати на максимум.
А поки ми з В'ячеславом Мальцем оглянемо, як дотримуються правил безбар'єрності на кількох важливих міських об'єктах загального користування.
Вот бордюр, вон пандус, на котором нету вот никаких норм. Тот, кто вот на коляске, туда вот попасть нереально на автостанцию.
Важливо зазначити, що автостанція не підпорядковується напряму міській владі Ладижина, і відповідь, коли ці недоліки будуть усунуті, треба шукати у Вінниці. Далі з В'ячеславом ми прямуємо до міської лікарні, де ще з радянських часів існує ось такий, так би мовити, пандус.
Вот это все. Вот это все максимум. Дальше я просто не рискну.
У міській раді нас запевняють, що це ненадовго.
Якщо воно не відповідає вимогах, то буде перероблятись і буде покращуватись.
В плане вот этот вот пандус, который мы видели сегодня, они его хотят все-таки переделать и сделать более удобным для нас, для таких вот, для ДЦПшников, для колясочников, для военных, тех, кто вот на протезах, тех, кто на коляске передвигаются.
Згідно законодавства, в проектній документації ці питання вже як базові стоять. Тобто підприємець чи якась організація, яка будує, вона вимушена і зобов'язана не тільки нашими потребами, а й площині законодавства.
Приклад, як зробити пандус не лише зручним, але й естетично привабливим, В'ячеслав Малець демонструє нам у ліцеї номер 4.
В принципе, он идеальный. Это вот чувствуется в четвертом лицее и в лицее номер 2. Он тоже есть.
Є у місцевих жителів претензії і до облаштування деяких комерційних об'єктів.
В Європейському не працює постійно ліфт і ніколи не можна потрапити на другий поверх, ну, з коляскою.
Але є і представники бізнесу, яких варто поставити у приклад.
Швидко, якісно і З розумінням люди бізнесу ставляться до своїх об'єктів по безбар'єрності. Працюємо!
І все-таки нагадуємо, що безбар'єрність – це коли доступним стає не один вхід, а все місто. А значить, у міської влади попереду ще багато роботи по реалізації комплексної програми по доступу до транспорту, до освіти, до медицини або просто до роботи. І головне – до участі в житті громади.